Добрий день! Тема сьогоднішнього заняття – гіперпосилання, типи гіперпосилань, створення гіперпосилань. Так, гіперпосилання – це виділені області документа, що дозволяють переходити до іншого документа, що містить зв'язану інформацію. Для створення гіперпосилань застосовується команда «Вставка гіперсилка». Відкривається відповідне вікно. І в цьому вікні можна побачити типи гіперпосилань, з якими працює Writer. Вони представлені в лівій панелі. Ну, це інтернет, почта і новості, документ, создать документ. Відповідно від того, який тип гіперпосилань обирає користувач, інформація в правій частині цього вікна декілька змінюється. Але є елементи цього вікна, які будуть повторюватись в незалежності від того, який тип гіперпосилань обирає користувач. Більш детальніше ми з вами розглянемо тип гіперпосилань «Документ». І визначивши з елементами цього типу гіперпосилань, можна дуже легко зрозуміти і мати змогу працювати з іншими типами гіперпосилань. І так, для чого використовується тип гіперпосилання «Документ»? Він використовується для того, щоб ми могли зв'язати існуючий документ з якимись іншими файлами. Тобто для цього треба, щоб було створено декілька файлів. В одному файлі, припустимо, ви описуєте якусь загальну інформацію, ну, припустимо, за яких-то вчених, або якісь явища, поняття. А в інших файлах розглядається більш детальніше ця інформація. І в залежності від того, що вас більш цікавить, ви обираєте той або інший файл, в якому ця інформація розписана більш детальніше. Що для цього треба зробити? Ну, по-перше, обрати тип гіперпосилання «Документ». Потім в поле «Путь» вказати повний шлях до того файлу, з яким ви будете зв'язувати поточний. Або можна натиснути на відповідну кнопку, яка відповідає цій ж команді, і вже відкриється вікно, яке нагадує роботу в програмі «Проводник», і там обрати необхідний файл. І в тому випадку вже в Ви побачите повний шлях до файлу, з яким ви будете зв'язувати інформацію з поточного файлу. Поле «Цель» або ссылки на елемент в документі ми розглянемо чуть пізніше, більш детальніше, але чуть пізніше. Ще в цьому вікні є додаткові параметри. Ну, що стосується цих додаткових параметрів, їх можна вказувати, але є такі параметри, які не обов'язкові для вказування. Фрейм. В полі фрейм можна ввести ім'я фрейму, в якому вимагається відкрити пов'язаний файл, або можна вибрати заздалегідь визначений фрейм зі списку. В полі форма або елемент, в залежності від того, який тип гіперпосилань ви обираєте, це поле називається або форма, або елемент. Це поле використовується для визначення способу вставки гіперпосилання як текст або як кнопка. Наступне поле текст. Ось поле текст, воно обов'язкове для заповнення. Це поле використовується для визначення виділеного тексту або підпису кнопки для гіперпосилань. Як працювати з цим полем? Тобто можна вписати з клавіатури, заповнити це поле, але можна виконати наступні дії. Перед тим, як викликати взагалі вікно гіперсилка, можна в вашому документі виділити слово або фрагмент тексту, який в подальшому буде вашим гіперпосиланням. В такому випадку, після того, як ви відкриєте це вікно, то це поле вже буде заповнене, тобто тут ви побачите той фрагмент тексту. Ну і поле ім'я можна задати ім'я для гіперпосилання. Це теж не обов'язкове поле. Отже, у вікні, в правій частині вікна гіперсилка, якщо ви обираєте тип гіперпосилання документ, обов'язково треба вказати повний путь, повний шлях до файлу, з яким ви будете зв'язувати поточний файл, та вказати текст, який буде відповідати вашому гіперпосиланню, під час натискання на який буде здійснено зв'язок з тим файлом, який вказано в полі «Путь». Після того, як ви вказали ці обов'язкові поля, натискаємо кнопку «Применить», потім кнопку «Закрить». В цьому випадку в вашому документі Буде виділені відповідні тексти, які відповідають гіперпосилань, при натисканні на яких здійснюється перехід до відповідних файлів, які ви вказали в полі «Путь». Тепер ми з вами розглянемо більш детальніше, як працювати з оцим полем «Цель» і що таке ссылки на елемент в документі. Тобто ці посилання на елемент в документі використовуються в тому випадку, коли ви намагаєтесь здійснити зв'язок з елементами одного документу. Як правило, такі посилання використовуються, ну, скажімо так, в багатосторінкових документах, ну, або файлах. Це дуже зручно, припустимо, в такому випадку. Ну, як правило, знов-таки, в багатосторінкових файлах, багатосторінкових документах текст розбивається на якісь структурні елементи. Ці структурні елементи мають заголовки. І знов-таки, як правило, створюється зміст або план цього документу. І дуже зручно здійснити ось такий зв'язок між змістом і відповідним заголовком. Це теж можна зробити за допомогою вікна гіперсилка, і в цьому випадку використовуються оці посилання на елемент в документі. Якщо ви натискаєте на відповідну кнопку, яка відповідає команді «Ссылка на елемент в документі», то відкривається відповідне вікно, і в цьому вікні ви можете побачити типи оцих посилань на елемент в документі. Знов таки ми з вами більш детальніше розглянемо два останніх, це заголовки і закладки. Ну, а вже з'ясувавши, як працювати з цими типами посилань, можна легко <clears throat> зрозуміти, як працювати з іншими. І це виноситься на самостійне розглядання. І так, заголовки. Як працювати, як використовувати заголовки в якості посилань на елемент в документі. Ну, для того, щоб правильно використовувати заголовки для цієї цілі, їх треба правильно оформити в вашому документі. Для того, щоб ці заголовки можна було використовувати в якості посилань, їх треба оформити вбудовим стилем. Що таке стиль? Стиль – це набір параметрів, за якими оформлюється документ. Стилі бувають як вбудовані, так і створені безпосередньо користувачем.
Для того, щоб застосувати відповідний стиль для визначеного тексту вашого документа, треба <clears throat> застосувати панель форматування в редакторі Writer. Ця панель розташована в лівій частині екрану під панеллю інструментів. І безпосередньо зі списку стилів можна обрати необхідний для користувача. Ну, в даному випадку, якщо ми говоримо про заголовки, то заголовки документу, якщо ви намагаєтесь використовувати ці заголовки в якості посилань, треба оформити відповідним стилем, тобто стилем заголовків. Яким саме, це на ваш розсуд, не має значення. Якщо ви вірно виконали і створили оці заголовки, тобто застосували до них відповідні стилі, то під час відкривання цього вікна, ссылка на елемент в документі, ви побачите після назви типу заголовки, ви побачите перелік тих заголовків, які вірно оформлені. І так, які ж дії користувача для того, щоб з'єднати відповідне гіперпосилання з відповідним заголовком? Ну, для цього теж треба обрати тип гіперсилки «Документ» і вибрати в полі «Цель», тобто натиснути на цю кнопку, і обрати зі списку, тобто відкриється оце вікно, і зі списку обрати відповідний заголовок. А в полі «Текст» вказати безпосередньо той текст, який в подальшому буде гіперсилкою. Тобто для того, щоб зв'язати в одному документі заголовок і з посиланням на цей заголовок, треба визначити в цьому вікні гіперсилка, вказати текст, який буде в подальшому гіперсилкою, а в полі «Цель» вказати безпосередньо той заголовок, з яким буде здійснено зв'язок. Тепер, що стосується застосування закладок, ще один тип посилань – закладки. Для того, щоб створити закладки, їх для початку треба створити. Яким чином створюються закладки? По-перше, треба поставити курсор в те місце документу, куди буде здійснено перехід. Тобто таким чином ви вказуєте, де у вас буде закладка.
Потім ви обираєте команду «Вставка», «Закладка», відкривається відповідне вікно, куди ви вносите ім'я закладки. І таких закладок можна зробити стільки, скільки вам потрібно. Після того, як ви створили ці закладки і викликаєте вікно «Ссылка на елемент в документі», то тут теж можна буде побачити всі ім'я тих закладок, які ви створили, відповідно, після того, як ви відкриєте цей перелік. І дії користувача знов ідентичні тим, які створювались для створення посилань на заголовки. Тобто у вікні команди «Гіперсилка» ви обираєте тип «Документ», вказуєте текст, який буде у вас в подальшому гіперпосиланням, вказуєте знов-таки, нагадую, або вносите з клавіатури, або виділяєте в вашому документі фрагмент тексту, який буде посиланням в подальшому, а потім вже викликаєте вікно гіперсилка. Тобто в полі текст у вас є текст вашої гіперсилки, і ви викликаєте знов-таки команду «Ссылки на елемент в документі» за допомогою цієї кнопки відповідної. Відкривається вікно команди «Ссылка на елемент в документі», ви викликаєте перелік створених закладок і обираєте відповідну. Таким чином ви створюєте оцей зв'язок між текстом вашого документу і відповідною закладкою. Дякую.